Доброго дня, доброго здоров'я. Вітаю на своєму YouTube каналі. Коли починаються у скорпіонів дні народження, то портиться погода. Щось я таке чув і бачив в інтернеті. І так воно і є. Уже є сніг, мороз. Я на велику і сьогодні планую проїхати приблизно, а може і точно, 30 кілометрів. У нас сьогоднішній день присвячується 30, коротше, 30 кілометрів. Поїхали! Проїхав 8 кілометрів. Я проїхав вже 14 кілометрів і вирішив зробити маленький відпочинок. Вже починаю потроху замерзати, бо на вулиці холодно, але я тепло вдягся. Уже потихесеньку так накрутив приблизно точно 20 кілометрів. Бачимо, я їду своїм маршрутом. Так, їдемо далі. Вже намотав 25 кілометрів. 30 кілометрів рівно.